Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Що, шановне панство, у нас, так як і у всій Україні, мете замітіль, тиснуть морози, біжить стріхи, все може бути в один день. Давно вже не виходив на канал, не було що знімати. Сидів в хаті, палив котла. Ось тут у мене там труба. Так, що, що у нас ще нового? Бачите, воно кілочки стоять. То в мене там посаджений час, часник і цибуля. Ось, да, що я щось не показує. Там ще в мене дрова, ті, що я привозив, ще купка накинута, накрита стоїть. Да. Світла теж немає. Покажу, як ми знайшли спосіб забезпечувати себе світлом трохи, що купили, які акумулятори. Бо котел працює тільки від світла, щоб, ну, не котел, а моторчики, щоб крутили, подавали теплу воду. Бо водяне опалення в хаті. Світло дають там по дві години, як коли, плюс-мінус. Ось так, зараз я покажу. Ось маємо таку абешечку, тут вона закрита. Поставив, підключив і працює. Підключив її ще до такого стабілізатора. Підключив ось до такого стабілізатора. Я колись купив в своє время, в мене була погана напруга в селі, я її включив, під'єднував на всю всенького будинку. От я його під'єднав. Ось приходить до мене провід від генератора, під'єдную сюди і від генератора вже йде в розетку. Там переходник, вилка-вилка. І ось тут показчик, якщо ви бачите. Що видно, звісно, може. А ось так буде лучше видно. двісті двадцять це виходить в мене в сеть. А ось виходить з генератора, теж двісті двадцять, там стрілочка ледь-ледь мигає. двісті двадцять вольт.
Ось у мене тут в котельні ще така акумуляторна. Ось такий інвертор. До нього купив такий акумулятор. І це ці гріються від Соліса, від малого Т двадцять п'ять і від Опеля. Да. Що ще поставив стабілізатор того, бо тому коли я працюю, бензиновий агрегат на два і вісім кіловата. Не знаю, що так, але якщо включаю, наприклад, цей акумулятор заряджається інвертором, а на ці акумулятори ось купив зарядне. І ось я його ним заряджаю. Не хоче заряджати. Оцей, він просто вимикається, зупиняється і все. А ось купив, а поставив, це коли він без стабілізатора від самої, самого бензинового генератора. Щось він не хоче е, так заряджати. Якщо одного включаєш, другого включаєш, там, наприклад, три, бо в мене ще є одне зарядне. Три акумулятори зарядити, поки є, наприклад, світло, або нема світла, включав би, включив генератора, щоб е, попрацював трохи котел, щоб в хаті там трошки світло посвітило. Хоча це, ця штука і на будинок хватає, там, наприклад, без холодильника я його включав на довгий, на певний час. Але включив генератора, і там можна чайника поставити, і там може жінка не допекла пирогів, може допекти. Це таке. То, то що цікаво, що поставив того стабілізатора і почалися заряджати. Заряджаю цього, включаю зарядне, включаю одного, і ще в мене є одне зарядне, включаю третього. Три акумулятори від цього заряджаються відмінно. Ось, ось такі, така ситуація в нас. І ось так ми забезпечуємо себе світлом і теплом. Бо без світла не буде тепла. Вже навіть перевірив грубку в хаті, <laughs> пропалив пару раз. Палиться добре. Ось так. І котел. У нас тут теж зараз прийшли, розпалює. О, розгорівся. Зараз будемо підкидати дровчата, а потім закинемо відеречко вугілля і на ніч. Сьогодні хотів чистити його, але рано трошки виключив. Вода в бочці є тепла. Там ще було шістдесят градусів, якраз йшло на спад, я котла виключив. І зараз приходжу сорок сім, дивлюся, що є жар, грань з вугілля, положив туди доски, бачите, і ці дровенята сухенькі, і вони розгорілися. Зараз підкинув ще такі, у мене є невеличкі дрова. І тоді закинемо на вечір вугілля і до ранку повинно хватити. То для того, щоб крутили ці всі насоси, у мене один, другий, третій і електрика, треба, потрібно електроживлення. Через те так і працюємо. Під, підзаряджаємо цього. Ну, у нас було раз, що не було десь на дванадцять годин виключили, у нас було таке. І включили аж на другий день дванадцять. То цього акумулятора хватило мені десь, щоб не сказати, ну десь до одинадцяти годин хватило його на моє опалення. Потім я вже підключав того великого був. І мусив включати ще генератор, щоб зарядити потім і зарядити ці всі, бо світла не було певний час. І через агрегат тільки хотів заряджатися один з акумуляторів, а три не можна було. А тепер завдяки тому стабілізатору заряджається три акумулятора відмінно. Ось такі справи. Так ми гріємося. Так, ще покажу. О, один з вихованців наш. Так, зніму вам ще нашого вихованця. Який сидить ось. О, молодець, сказав сидіти, сидить. Хороший собачка, хороший. Молодець. Молодець. Зробили ми йому таку паласом закрили <laughs> входа в його. Не приніс тобі нічого, зараз принесу. Закрили йому входа. І він собі грається. А.
Ой, мій маленький. Оп.
Дружина хитра принесла, йому щось дала, я без нічого прийшов. Що ти йому дала? Молодець. Тут він собі живе. Сьогодні так снігу йому нападало капітально. Мусив сьогодні відкидати. Правда? Хайме. О, і ти сів, і я присів, так? Молодець. Так, ну що ж, пишіть в коментарях, як ви грієтеся, які у вас, яка у вас погода, чим займаєтеся в таку сніжну погоду. Був мороз, то я трошки підрубував дровці, дровцят. Холодно, мороз, сьогодні неділя, відпочиваємо. Думаю, зніму вам коротеньке відео, щоб не забували про мене, що є тут, а ще ворушимося. Так що, кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.